Вітаю, дорогі глядачі. Багато українців вчора переживали дуже важку ніч, а от московити вбили двадцять дві людини. Мабуть, для мудрої людини це було б остаточно визначенням, чи хоче Кремль миру, чи ні. Але не для Дональда Фредовича та його команди. Чому моральність команди Трампа тільки зростає і чому трампівський мир не приблизився ні на йоту? Американські та європейські чиновники вважали, що мають реальну можливість покласти край війні в Україні. Посланець президента Трампа, нью-йоркський рішала Стів Віткофф, полетів до Москви на зустріч з кремлівським мудаком, вважаючи, що прорив можливий. Трамп привітав муділу на Алясці, буквально розстеливши червону доріжку. Зеленський поспішив до Вашингтона з європейськими лідерами, деякі з яких навіть звучали оптимістично. І дехто восхитився цим копіумом, особливо на Заході. Однак після того і такого шквалу дипломатії Московія майже не відступила від своїх давніх позицій щодо України. Кремль не погодився на спільну зустріч, що обіцяну Трампом. Навпаки, Кремль називає і далі Зеленського нелегітимним, а їх умови не зменшилися ні на момент. Навіть європейські чиновники кажуть, що їх збентежило те, що московити обіцяли американцям за зачиненими дверима, і що ще може виплисти назовні. Усе почалося з Віткоффа, якому в Кремлі подали страву, яка б, яку б прозвали би чебурек Віткоффа. Пару днів усі пробували розуміти, що ж кремлівський мудак хотів, аби сталося перемир'я, які умови він дає. Потім європейці наставили Фредовича перед самітом з мудаком, але часто Трамп, по суті, плаває і починає п'ятитися перед Путіним і, навпаки, починає трешаніну видавати, коли він там залишається в одній кімнаті з, з Путіним. Бо часто на Трампа впливає остання людина, яка залишається в кімнаті. Цього разу він був з Путіним, з Віткоффом і Марко Рубіо. Тут дуже добре було, що там Рубіо був, хоч трошки щось могло злагодити. Зустріч, яка тривала кілька годин, завершилась без жодних відчутних висновків. Трамп і Путін виступили заявами, але не відповіли на запитання преси, що призвело до припущень, що дискусія мало що зробила для виходу з глухого кута. Європейці пробували і після цієї зустрічі пояснити позицію Трампу. Здавалося, що поплава зменшилась, але це лише було припущення. Останніми днями Трамп приватно обурювався тим, що його гучні спроби дипломатії ні до чого не призвели, повідомив пресі високопосадовець адміністрації. Це роздратування посилили деякі яструби проти Московії в республіканській партії, зокрема сенатор Ліндсі Грем. Дехто, як Грем, казали Трампу, що треба ввести обіцяні санкції, але Фредович, як у тому мемі на телеканалі, погроза санкцій, два-три тижні, Путін хоче миру і бомбардування України так по колу. Так і от і думає. Форма можливої мирної угоди, якщо і коли вона буде укладена, залишається неясною. Сполучені Штати твердо не зобов'язалися надавати гарантії безпеці України, але адміністрація Трампа розглядає можливість продовження обміну розвідувальними даними з українцями та потенційної пропозиції допомоги з протиповітряною обороною.
Ну і фактично навіть менше, ніж те, що було за Байдена. Хоча заради справедливості слід сказати, що адміністрація Байдена залишила нас у такому стані своїми червоними лініями та страхом ескалації. Трамп також висловив певне розчарування Зеленському та Європі, вважаючи, що їхні вимоги нереалістичні та мають визнати, що Україна має втратити частину території для припинення конфлікту. Він вагається щодо більшої участі США, побоюючись відчужити свою базу в МАГА. Він активізував свої зусилля, щоб звинуватити у війні свого попередника Джо Байдена, навіть через сім місяців після початку його президентства. Але для Трампа особисто байдуже, як війна закінчиться. Він хоче Нобеля з миру. А що буде після цього? Та хоч потоп. І вчора стається справді трагедія. Загинуло двадцять дві людини. І як на це реагує Білий дім? А ніяк. Виходить оця голова, що ляпає Керолайн Левіт, і народжує геніальну мислю. Що, бач, це дві країни, які вже дуже довго воюють. Московія атакувала Києва, Україна нещодавно вдарила по московських нафтопереробних заводах. На думку прес-секретаря, ну це ж одне і те саме – вбити чотири дитини і загалом двадцять два мирних жителя і знищити двадцять відсотків ен пе зе. Як взагалі можна ставити на один рівень удари по стратегічних об'єктах та атаки по житлових будинках, коли українці сплять? Що це за легітимізація ударів? Що, як не можна розуміти, що коли ти б'єш по спроможностям воювати, це одне, а коли ти б'єш по дітях, це зовсім інше. Просто бажання зрівняти нападника і жертву. На відміну від Кремля, ми готові йти на те, що хоче Трамп. Зеленський де-факто згоден на заморозку війни по лінії фронту, і наші удари по Московії – це відповідь на спроби Московії захопити більше. Натомість Путін не хоче зупиняти війну і вбиває українців для того, щоб забрати більше, ніж захопив відповідно до поточної лінії фронту. Тому ця заява Білого дому – це, по суті, дурість, помножена на відсутність будь-якої моралі. Ходять чутки, що під час розмови голови Європейської комісії з президентом США після нічної атаки України фон дер Ляєн попросила Трампа терміново впровадити санкції проти Москви з боку США. У відповідь Трамп заявив у стилі, що європейці теж мають вводити санкції проти Індії та інші серйозні обмеження. Це в стилі Трампа, що він не хоче тягнути санкційну лямку. І ніби зараз європейці очухалися і готові це вводити більше. Тут Є С має проявляти проактивність, бо це їх стосується напряму. Трамп не Байден, не буде тиснути, а не м'ятися далі. Тож вводьте санкції проти Індії теж, і буде більше аргументів справді тиснути на Трампа. Є, правда, доказ, що Трамп може змінювати свою певну позицію. Далекобійні ракети були дозволені до імпорту в Україні за гроші скандинавських країн в основному. Це було буквально нещодавно. Тож Європа, давай, рухайся, вводь санкції і вимагає від Фредовича хоч би продавати щось.
Більш цікавий нахрюк йшов з Кремля. Одразу після нічної атаки відбувся контакт, непрямі переговори держсекретаря США та Лаврова ініціювали московською стороною. Тема обміну думками одна. Ми настійливо просимо президента США вплинути на українську владу з тим, щоб вона погодилась на запропоноване нами повітряне перемир'я та припинила атаки суб'єктів нашої нафтогазової галузі. Кажуть, що не раз вже московити зверталися в цьому питанні. Це доволі логічно. Ми почули від декількох джерел цю інформацію. От, і ми вважаємо, що, в принципі, це достовірно, дуже боляче для московитів такі удари, і от вони будуть перед американцями намагатися е, вимагати їм, щоб українці перестали бити по, по нафтопереробним спроможностям. От подивимося зараз на реакцію американців, чи будуть вони тиснути на нас в цьому напрямку. Сподіваємося, що держсекретар все ж таки пояснить Фредовичу, що це не одне і те саме бити по ен пе зе і бити по людях. Ну, це вже окрема історія. От, сподіваємося, що не буде таких. Загалом, як бачимо, мир Трампа така ж ілюзія, яким мрія Кремля, що фронт розвалиться за дві-три неділі. Питання, чи буде Фредович далі грати тако, чи вже врубить суб'єктність. Будемо дивитися. Всім дякую, дорогі друзі, за перегляд. Тримайтесь. Не все так погано, правда. Чути це все, що Трамп говорить, важко, боляче, це дратує дуже сильно. Але і правда в тому, що все ж таки експорту дозволив. Подивимося, чи ми зможемо використовувати ці ракети. Це теж, до речі, питання. Тому що він тут дозволить експорт, а почне з цим фігня, як от з атакамсами, так? Розставляємо московитам червоні лінії. Ну, по суті, що він каже, <laughs> ми будемо менше вам допомагати, а допомагати будемо лише тоді, коли Московія буде щось погано робити. Ну, нормально. Та замість того, щоб повністю тиснути на Московію, вони нам проблеми вставлять в палки в колеса. Ну нічого, прорвемося. Всім всього найкращого. До побачення.